Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, прошу, допоможіть. Янголів-охоронців закликаю, духів роду закликаю, прошу, допоможіть. Скажіть, що буде на цьому тижні? Про що треба знати, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близьким людям, що треба знати, що буде відбуватися на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Буде хороший тиждень. Тут першою картою вийшов Верховний суд. Янголи, вищі сили будуть дуже серйозно тут всі вороги, що вам робили погано, що з вами ем, знущалися, як то з вас, отримають назад увесь негатив, з ними будуть погані дуже ситуації відбуватися. От. Перша половина тижня у вас дуже сильно відкриті всі дороги. Вам е, вдасться зробити все, от що б ви не запланували, все буде вда- вдача. Тут ще вийшла карта, що можуть люди навіть таку, дуже хорошо, якщо про ем, або починити автівку, або придбати автомобіль. Отут про машину, про якусь е, транспорт, рух. Можна придбати автомобіль. Дуже хороші карти. Перемога. Ви уходите від сильного негативу, від яких-то... У вас взагалі от середина тижня це буде абсолютна ясність.
Можете навіть полишити якусь, може бути і переїзд, місце жительства. От ви одне змінюєте на інше, і це покращення, покращення становища. І ще на кінець тижня прийдуть фінансова допомога або якісь виплати, які ви не очікували, але вони регулярні, вони стабільні. От. Тільки оці дві карти я хочу подивитися. Вам треба вірити. Дивіться, все, що ви програмуєте, отак от у вас в голові може бути негатив. Вам можна бути щасливими на цьому тижні. І всі ваші плани здійснюються без перешкод, бо ви дуже сильно накручуєте негатив. А, ну це депресія. Так, дуже дивно, все буде відбуватися вам якби в руку. Всі, буде багато приводів для радості, але ви в депресивному стані. От середина тижня у вас якась депресія. Сумно. А, так це не просто сумно, вам роблять навмисно, впливають на голову. Два майстри намагаються збити вас із шляху, щоб ви не раділи. Якась іде програма на... Е, дивіться, люди будуть намагатися зробити вам, як мені щось іде, що може бути розрив відносин, і ви маєте як роз... Е, ваше серце має страждати, ви маєте сумувати. От. А насправді тут немає причин для суму, тут тільки причини для радощів. І є ще момент, не переживайте, якщо ви переживаєте за дітей, в них будуть фінанси, і вони будуть стабільна робота, стабільний прибуток, у них все буде гаразд. А ну, і або ви самі їм будете регулярно, стабільно допомагати. Ну, діти, онуки, допомога фінансова і підтримка, тут все гаразд. От. Єдине, що вам Так, зіпсувати не можуть нічого, а в голову, в, ось, в снах, через страхи, через переживання будуть залазити, впихувати програму нещастя, що ви нещасливі. Ну тут люди дуже сильно заздрять. Вони не можуть пережити вашому успіху, як будь-якому, щоб у вас там, е, які б події не відбувалися, от все, все заздрість, ви маєте якби в них, в їхній уяві е, плакати, бути як страждати. Хоча Верховний суд починає роботу, і Янголи е, вершать якби справедливість, і ворог буде покарано за все, що з вами зроблено. І ви маєте, ну тут попередження більше про те, що ви маєте зрозуміти. Хоча тут важко вийти з цього стану, бо це магічний вплив. Ваша депресія, ваш сум – це магія. Заперечую весь негатив, убираю. От. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео на цьому тижні. Вдається повністю все, всі наміри здійснити, всі, досягнути всі, всі свої цілі, всі, здійснити всі бажання. Більше нема жодної перешкоди. Весь негатив повертається тому, хто робить. Всі мороки, негативні програми, порчена самотність знімаю, повертаю тому, хто робить. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щастя. Угу. Тобто вищі сили говорять, що для смутку немає причин. Вони можуть ставити вам програму самотності. Вам е, зараз стане легше і ви відчуєте радість кожного дня. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що відбувається на цьому тижні, чи є негативні втручання, що планують вороги, що буде відбуватися із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Ух, дивіться, будуть намагатись через третіх людей, через якісь маніпуляції, е, психічно такі хворі досить люди намагатимуться до вас втертися, підлеститись, ближче підібратися, щоб е, Якусь виявити інформацію. А, щоб перевірити, як ви себе почуваєте, чи ви на дні, чи у вас є гроші, чи нема грошей. Якщо нема, то значить все хорошо. Якщо ви на коні, то будуть продовжувати підливати якусь магію робити. Тут диявол вийшов ще. Можуть запрошувати випити алкоголю. Це теж погана дуже ситуація. Тут навіть може бути порча на алкоголізм, порча на бідність, і можуть через алкоголь якусь програму вносити негативну. От. Ну, карти радять так. Краще ви, якщо відчуваєте отакий вплив і хтось лізе до вас, така, ну, тут вийшла людина, дитина в дорослому тілі дуже агресивна. От. Це може бути і жінка, чоловік. Тут треба зрозуміти, що робити. Змінювати оточення, це точно. В оточенні є люди, які зраджують вам. От, вони працюють якби на ворога, бажають смерті і страждань. Дурять, обманюють, дуже сильно агресивні. Ой, ви на війні. Тут, ну, може, ви дійсно на війні, і треба не виказувати справжніх дій. Тобто те, що у вас насправді, не показувати оточенню і е, виявити агресора, виявити цього зрадника, хто, через кого він працює, і не показувати реальних вашої ситуації. Тут будуть намагатися взяти ваше життя під контроль, взяти ваші дії під контроль і повести по неправильному шляху. Повести по шляху безглуздому, який вам не принесе жодної користі, ви тільки втратите сили, енергію, будете займатися тим, що не корисно, тим от просто гаєте час. Ось така інформація. І може бути таке, що дійсно Якщо люди на військові, на війні, то тут треба бути дуже обережними, інформацію не видавати, продовжувати свою справу, але ну, бути обережними. І через алкоголь будуть заходити, можливо, так, щоб ви викрити всю інформацію, забезпечення про ем, командування, в якому стані, я б сказала, ви знаходитеся. Тут треба все дуже хитро. Тут ще про хитрість, про те, що е, розмови вести, все казати перевернуто, навпаки, бо будуть слухати, що говорите. Отака ситуація, заперечую повністю, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, викрити всіх зрадників, всіх агресорів і е, убрати із свого життя, щоб більше вони не могли вам шкоди робити. Убираю із енергетичного, фізичного простору всіх агресорів, всіх зрадників, всіх, хто зла бажають, більше не зможуть цього зробити. Всі плани ворожі руйнуються, більше не можуть негативи робити. Псувати життя не зможуть. Буде так і так буде. Прошу Верховний суд, поверніть весь негатив до. Загалом, ну, на цьому тижні у вас буде перемога над ворогом. Тут і Верховний суд, і хороші карти. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч що-небудь, що треба знати тим, хто дивиться відео, що буде відбуватися на цьому тижні, які плани у ворогів щодо тих, хто дивиться відео. Ух, тут у вас покращаться фінанси. Ви, так, перша половина це ще не так, ну, будуть якісь надходження грошей, але вони не настільки от, якби великі. Але тут іде така сума значима у вас в руках. Це хороша така сума грошей якась іде. І тут налітає агресор, якась людина дуже підла, і буде Ну, ви знаєте, що ці, цій людині не варто вірити, але тут буде така любов до вас, і такі вже будуть голуб миру, примирення, все, щоб загоїти от якісь вам, що робилися травми, то тут буде голуб миру. Все це не, неправильно, вірити не можна жодному слову. Це все тільки для того, щоб відібрати у вас ці фінанси на якісь потреби його, на потреби в його домі, її. Тут може бути жінка, чоловік, от, на її потреби, може на потреби виплат, що стосується дому. От, от така ситуація. Скажіть вищі сили, порадьте, що робити з цим чоловіком, жінкою. Ага, дивіться, вам треба ці гроші не давати, не давати нікому. Тут у вас є питання стосовно вашого стану. Вам треба на своє, на своє здоров'я. Тут мені вийшли люди, що потребують допомоги медичної, може якогось лікування, щось дуже хороше ви зможете для себе зробити, що допоможе вам легше рухатись. Може, це будуть якісь суперліки, е, така добавка якась для вашого спини, суглобів, руху. А, і ще один момент, що можуть бути набагато мудріше рішення ці фінанси на машину чи на якусь, <laughs> щось вийшла, у вас є такий машина, автомобіль, якась автівка, яка потребує допомоги. І це от краще може бути програтися, що на своє здоров'я, може на здоров'я автомобіля, на якому ви заробляєте гроші. Тобто тут отак. А оцьому чоловікові чи жінці, що будуть до вас підлещуватися, не вірити. По-перше, тут немає любові в голові, ну, агресія, так вона і буде. Це все заради фінансів, щоб з вас витягти гроші. Так що майте на увазі. От. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю.
Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я на цьому тижні. Всі ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. <clears throat> Заперечую повністю весь негатив. Духів кави закликаю, прошу, допоможіть. Знімаються всі привороти, мороки, обираються. Втручання в ваше життя більше не зможуть робити. Перекриваю всі плани ворожі, руйную. Відкриваються всі шляхи і дороги ваші, дороги легкі, двері для вас всі відкриті. На цьому тижні ніхто не завадить вам бути щасливими, абсолютно щасливими. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, на здоров'я, на любов, на гроші на цьому тижні. Усі, хто дивиться відео, відкриваються всі шляхи дороги, вбираються перешкоди, вбирається агресія. Очищаю енергетичний і фізичний простір від агресорів, від ворогів, від тих, хто зла бажає, від зрадників. Очищаю ваш шлях, буде так і так буде. Повертаю всі біль, сльози, страждання, весь негатив назад тому, хто робить. По Верховному суду буде так і так буде. Відкриваю шляхи дороги, руйную ворожі плани. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі на захисті стоять янголи, охороняють усіх, хто дивиться відео весь тиждень. Ворогів одвертаю на віки вічні. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так, отакий е, вийде момент. Дійсно відстоювати, бачите, все одно е, заздрять, все одно намагаються через розмови, через третіх особ, якимсь чином до вас долізти, взнати вашу ситуацію, що з вами відбувається. Нічого, тут треба грати, тут війна, тут треба не здавати інформацію, не здавати свої щирі, от дійсні наміри, от, говорити невірну інформацію, все говорити навпаки цим людям навмисно. Ну, тут у них плани будуть зруйновані, і е, вищі сили говорять тут про те, що а, радійте.
Тут треба навіть, я б сказала, говорити вищим силам, от просто, що ви дуже вдячні, що ви живі, що так все у вас, як воно там склалося, і ви радієте, що так воно і не гірше, що слава, ну, вищим силам, Богові, що все на, у вас, ну, так. За все дякую. І навіть за ворога, бо він щось вам допомагає, все одно, як то ви здобуваєте сили, ви покращуєте, такий маєте досвід, якби, да, дуже цінний, і можете людям допомогти. От, радіти. Тут є такий момент, що вищі сили не люблять, коли люди дуже сумні. От. Це якби неправильно. Все одно, що б не сталося, треба рухатись вперед і робити. Хоча б потрошки, але робити те, що вам подобається, рухатись в цьому напрямку. Так, так діють низькі енергії, вони заставляють, якби змушують людину опускати руки. Це їхня така любиме заняття, щоб людина знаходилася в такому пригніченому стані, не рухалась вперед. От. Але ви маєте все одно зрозуміти, що саме хуже, що ви можете зробити, це нічого не робити. Краще робити хоч щось потрошки, хоча б в цьому напрямку, хоча б думати хорошо. От. Такого плану. Добре, дякую всім за увагу, за те, що ви пишете коментарі. Мені дуже приємно. Дякую всім за донати, за вашу увагу і гарні, приємні, дуже приємні слова. Мій адрес. Я дуже радію, якщо вам допомагає ці чистки, ці програми. Я дуже радію від цього. Я хочу допомогти, щоб людям стало набагато легше жити. От, і також запрошую на приват, на індивідуальний прийом, якщо у вас є такі важкі питання, ви не можете їх вирішити. Я хочу вам допомогти. Номер вайберу, телеграму, адреса електронна є під відео. От, можна записатися. Або пишіть просто на загальний розгляд питання на Ютубі, на каналі. Це також працюють ці а, чистки.
От. Бажаю вам, щоб на цьому тижні у вас здійснилися всі наміри, і ви стали на всі сто відсотків щасливими, і раділи життю, і у вас закінчилася а, війна от, е, у всіх цих сенсах, бойові дії. І ви були переможцем, і так буде. Дякую ще раз і бажаю приємної кави. І до зустрічі!